Всім привіт, мої любі учні! Наша сьогоднішня задача – змусити авто проїхати по квадрату, перевірити, як працює пульт керування. Ну, взагалі-то не все залежить від пульта, залежить ще від навиків нашого користування ним. Отже, є пульт, є авто, будемо пробувати. Що не так з програмою? Ми її просто не запустили. Звісно. Запустила. Оп. Якщо думаєте, що це просто, то ви то так думаєте тільки, якщо що. Оп. Вирівняти авто. Ладно, майже. Вирівнюємо трохи. Майже. Ще. Ага. Прямо. Їдь же прямо. Стій! Ще раз. Є. Поки несла, щось кудись керувала, не туди. Але разом з тим. Повільно. Програма не засинає. Слідкую за програмою, не можна засинати програмі. Оп. Прямо. Ще раз. Ну, що, не знаю, підемо на друге коло чи ні. Тому що наприкінці нам вдалося вирівнюватися. Давайте ще раз спробувати. Давайте пробувати. Якщо б це було коло, певно, мені простіше б вдалося. З другого. О, дивіться, як. Вже майже як профі. Гоцаємо. Ну, майже. Отже, в принципі, наш пульт працює. Ми можемо їхати і прямо, і праворуч, і ліворуч, і назад. Ну, все це працює, дивіться. Зараз покажу. Прямо, назад, праворуч, прямо, назад, ліворуч. Просто схопити момент, коли воно повертає, щоб їхати так, як нам потрібно, не так вже й просто, да? Але воно все ж таки їде. Саме завдання буде в Google класі. Ви побачили, як працює ця програма. А що потрібно на уроці зробити, я вам напишу.